Щит квартири з автоматизацією площею 75 м². Це ABB U52 внутрішньої установки на 120 модулів. Тут нас одразу зустрічає проектна документація. До речі, ці QR-коди передбачені для встановлення та підключення додатку, оскільки щит відправляється вже налаштований. Все, що залишається, тільки підключити його до електропроводки будинку. Давайте знімемо кришку і більш детально подивимось, що знаходиться всередині. Тут реалізовано захист від протікання води, керування опаленням, шторами, ролетами, кондиціонерами, вент-установкою, бойлером, газовим котлом, групою освітлення, керування та димування LED-освітлення, а також охорона, дистанційне керування з будь-якої точки світу, віртуальна метеостанція та сценарії «Добрий ранок», «На добраніч», «Їду додому» тощо. В верхній частині ми бачимо ввідний автоматичний вимикач та ряд клемників. Це Phoenix Contact. Невелика висота трьохярусних клемників дозволяє з легкістю закривати всі підключення пластронами, а перевірене часом витримування заявленого струму повністю доводить їхню надійність та якість. Зліва розташовується силова частина, реле напруги, ПЗВ та автоматичні вимикачі. Ми використовуємо Hager. Також є розетка для зручності. У правій частині щита безпосередньо контролери системи «Розумний дім». Це модулі від компанії Larnitech. Всі вони виготовляються на заводі в Німеччині та побудовані на основі принципу розподіленої логіки. Система не має головного блоку, що значно підвищує її надійність. Також треба відмітити її простоту і водночас гнучкість, що дає великі можливості в реалізації побажань користувача. І все це за розумну ціну. Нижче розташовані драйвери для LED-стрічок та з'ємний акумулятор. Останній потрібен для запобігання перезавантаження модулів та датчиків при тимчасовому зникненні світла. Він здатен живити все обладнання системи не менш 12 годин. Вартість щитового обладнання склала 3500 євро. Вартість розробки проектної документації, збирання щита та повного налаштування системи склала 1500 євро. Отже, автоматизація квартири площею 75 метрів квадратних саме з таким функціоналом, який ми описали вище, становить 5000 євро. Цікавлять сучасні рішення? Звертайтесь до нас.